В третій день нашої, нашої підготовки до свята Святої Терези Бенедикти від Хреста Едити Штайн будемо роздумувати над темою Хреста. Хрест, як каже Едита Штайн, це остаточне об'явлення правди. І шлях правди, він не завжди світлий. Дуже часто він веде через темряву, через втрату, через біль, через непорозуміння, через конфлікти. І коли дивимося на Едиту Штайн, на жінку з великим розумом, глибоким досвідом, але так само дивимося на жінку, яку доторкнув хрест. Один з авторів пише так: у ній поєдналися три шляхи до істини – мислення, переживання і жертва. Сьогодні під час цієї нашої зустрічі будемо говорити про жертву, будемо говорити про хрест як місце остаточного його об'явлення істини. Коли подивимося на світ, в якому живемо, то розуміємо, що світ боїться страждань, світ уникає страждань, світ знецінює страждання, світ мало говорить про страждання. Чому? Тому що ми привикли жити в такому світі, де є комфорт, де є стабільність, де все просто і легко, де можна зреалізувати поставлені цілі, дійти до поставленої мети і почувати себе хеппі. І Едита Штайн, вона була тою, хто багато не займалася філософствуванням Христа, вона жила його моментом. В одному моменті вона сказала так: той, хто шукає істину, не може обминути Христа. Тобто вона розуміла одну важливу річ, да, що істина – це Господь, Господь, який не тільки слово, але Господь розіп'ятий. Ми часто затримуємося на наших роздумах, бо нам це комфортно і вигідно, може, що слово стало тілом і оселилося між нами. А в моменті, коли Господь помирає, краще цього уникнути і від цього втікти. Коли подивимося на двадцять другий рік, на тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, момент, коли Едита приймає хрещення, вона каже одну таку річ важливу для неї і для розуміння взагалі її менталітету. Вона каже, я хочу бути солідарною зі своїм єврейським народом, який переживає страждання. Вона каже, я не хочу як католичка просто бути у безпеці, я хочу бути з тими, хто гине. І каже, моїм таким покликанням нести хрест разом з істиною. І виникає з цього так наступний такий пункт, на який важливо звернути увагу, це самопожертва як відповідь на правду. Знати істину дуже часто є це не означає жити згідно неї. Ми можемо знати правду, можемо знати, що добре, що погано, але коли приходить момент навіть самому відмовитися від гріха або від чого, що від Господа нас відвертає, то наша воля на це не є здібна. Можна говорити про багатьох, я це чув від багатьох людей, що я готовий за Христа померти, але не готовий відмовитися від гріха. То Господь сам каже, якщо я, хтось не є вірним малому, то ніколи не буде вірним великому. І Едита, да, вона не була тою, хто шукала страждання, але коли це страждання прийшло, вона від нього не втікала. Вона не шукала захисту, вона прийняла хрест як виклик, який для неї дає Господь. Як вона сама каже, я приймаю долю мого народу. Господи, візьми моє життя як жертву за мир. І коли в сорок другому році її арештували разом з її сестрою Розою, вона була свідома того, що вона більше не вернеться. І виходячи з монастиря, остання, от останні слова, які вона сказала, звучать так: «Йдемо за наш народ». Вона жила тим, у що вірила. Знаєте, і коли подивимося на її життя, яке закінчилося газовою камерою, то, здається, нічого доброго тут не відбулося. Здається, що вона програла. Але коли дивимося з перспективи, то розуміємо, да, що правда, за яку вона боролася, вона народжується з любові, а вона не помирає. Тому що істина сильніша за смерть. Каже вона так: я прийняла хрест Ісуса, тепер тільки триматися за нього. І коли дивимося на її приклад її життя, то бачимо, що віра – це не якась абстракція. Прийняття Ісуса за Господа, свого і Спасителя, має конкретні наслідки, які вона готова прийняти, і це є смерть. І коли святий Отець Папа Іоанн Павло Другий оголосив Едиту Штайн покровителькою Європи, він сказав такі слова: «Її свідчення стало мостом між народами, між розумом і вірою, між філософією і Євангелієм». Тобто бачимо, що людина, яка несла в собі гармонію, людина, яка була в своєму житті послідовною, і людина, яка не боялася в своєму житті наслідків. Приймаючи Христа, приймаю істину. Тому ця конференція, ця наша зустріч, да, це така кульмінація, бо правда, якщо вона справжня, завжди вимагає вірності, готовності до пожертви, любові і навіть смерті. Тому хай свята Едита Штайн буде для кожного з нас прикладом. Ну і, звісно, запитання для роздумів. Яка моя відповідь на істину? Зручна чи жертвена? Чи вмію я приймати хрест не як поразку, а як шлях правди? Що я готовий віддати заради правди, в яку вірю? Ну і, звісно, практична порада. Знайди одну сферу, де тобі складно бути істинним, вірним істині. І цього тижня спробуй жити над правдою, навіть якщо це коштує зусиль.
Помолимося. Господи Ісусе, Ти правда, яка була прибита до хреста. Навчи мене бути вірним Тобі в малому і у великому. Дай мені силу не відступати, коли важко. Покажи мені, що хрест не кінець, а початок. Нехай моя віра буде не лише в думках, але в кожному моєму рішенні, вірності і жертві. Амінь.